Шановні друзі, вітаю вас на каналі. По традиції відео починаю з ділянки з часником. Як бачите, вже є досить гарні сходи. А у відео сьогодні буде продовження побудови борони. Буде багато цікавих моментів, тому бажаю вам приємного перегляду. Після покриття перетворювачем іржі всіх деталей пройшло вже короткий проміжок часу. Як бачимо, іржі стало менше. Так, тепер я ще раз проходжу щіткою і всі деталі, які вже не буду доробляти, буду красити.
Hoes selling dope on the fucking track. If you got some chronic right now, smoke you a sack. Go and break a bitch, make her make your money, make it G.
Дві деталі я вже пройшов щіткою. Далі буду обробляти решту. Зняв я вже наступні деталі. Ось як видно, як працював перетворювач іржі. От, зараз я пройдуся щіткою ще раз. Не знаю, що це за наліт, але на самій бутилці з цим перетворювачем вказано, що покривається цинком. Можливо, і так.
If you pimpin' hoes, selling dope on the fucking track. If you got some chronic right now, smoke you a sack.
Так, в принципі, готове все до покраски. Єдине, що для ланцюга напереді, напевно, ще приварю додаткове вухо. Наступну деталь я взяв коромисло. Дуже пильна робота, але потроху працює.
Hoes selling dope on the fucking track. If you got some chronic right now, smoke you a sack. Go and break a bitch, make her make your money, make it G. If you got G, yeah, smoke a sack for me. If you pimpin' hoes, selling dope on the fucking track. If you got some chronic right now, smoke you a sack. Go and break a bitch, make her make your money, make it G.
Так, стало трішки краще. Пройшовся я трішки щіткою, трішки обдув пілкомпресором. От. Зараз буду сверлити.
Цю сторону вже просверлив, поки що сверлом меншого діаметра. Планую розсверлити ще на 6. Так, тут поки тільки накернив.
Smoke a sack for me.
Так, по доробках рама завершена. Отвори просверлені на 6 мм для шплінта. Також вгорі просверлений отвір на 8 мм, щоб зафіксувати коромисло. Робота потроху просувається, вже є якийсь більш-менш колір. Покрив я поки один слой. Покрасивши коромисло. Досить зручно його було красити на рамі, тому що можна обертати було. Вже щось вимальовується. Красити зуби пензликом виявилося досить поганою ідеєю, тому що це займає багато часу. Тому прийшов до висновку, що просто їх задую з балона в сірий колір, чим зараз і займаюся. Так, перейшов я до просверлювання отворів в трубах. Так, стараюся рівно виставити. Зараз буду сверлити, подивимося, що вийде з того.
Tryna play me, they ain't know no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather, bitch, and now I may play, so they all look jealous.
Накинув я от сам каркас і хотів показати, як я буду його фіксувати. З того ж самого відходу я вирізав отакі шайби. Ці шайби будуть обмежувати з двох сторін. Так, і будуть фіксуватися болтом. Далі кернимо собі місця, де мають бути отвори. До речі, хто знає, що цей керн, пишіть в коментарях.
With the mace, sipping wine to the face. Drownds hit me from the door, it's a line at the Place. I'm at home in the mitten, I got ties in LA. I probably pull a packed crowd in a flyover state. Lies spread quicker than the truth. If you always talking about me, they know more about you. Worry about yourself, the rest will fall in place. If they don't pay me,
Ох, не знаю, як ставитеся ви, шановні глядачі, до сверління, але я цю роботу просто ненавиджу. Потрібно на кожній трубі зробити по 10 однакових отворів. Мені вже просто набридло. Але залишилась ще одна труба,
І мотивація то є сильна.
тому робота близька до завершення.
Філософія, психологія. Я сильний!
A few moments later.
and I gotta walk away. B&B, elevation high, laying low. I'm with a 10 who's down to fucking cook me shit I got from Trader Joe's. Say they making moves, but we making more. I stay in the zone, y'all just staying broke, way to go.
Tryna play me, they ain't know no better.
Поки підсихають труби, потрібно буде зробити шайби для фіксування каркасу.
They all look jealous. Tryna play me, they ain't know no better. Perp on me, you can call me Chris Webber. Brand new whip with the brand new leather, bitch, and now I made play, so they all look jealous. Yeah.
Це, як видно, повний комплект шайб. Залишилось їх тільки підшліфувати. Ціла жменя вийшла заготовок.
Yeah. Whole catalog made from a home stew. Quick scroll through like shopping at Whole Foods with the fresh produce. My shit is a whole mood. AEI, bitch, I don't owe you. Danny roll through scoop. Yates alley oop me another go to.
Придбав я нарешті болти, гайки і шайби для кріплення усіх зубів і механізму. Болти, звичайно, пластилінові. Чому пластилінові? Бо приїхали з Китаю, але мені для щастя багато не потрібно, тому підійдуть і такі. Буду потрохи збирати. Ще от така ідея виникла вдягнути шматок резини, тут де буде обмежувач ходити. Звичайна камера з велосипеда. Надовго її, певно, не вистачить, але буду бачити, як воно буде з нею.
When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. Go inside. You ain't stopping this grind. Somebody tell them don't gas me up. Remember when they used to pass me up like I ain't have enough. But them stacks been stacking up and my stock price going up.
Ось на такому етапі збірки зараз знаходиться борона. Всі шайби я понакидав. Зараз ще порозкидаю зуби. Що занадто довгі ланцюги зробив, напевно, ще не одне кільце вкорочу.
For what? Lately shit ain't been adding up. Give you my heart, but you can't have my trust. I'm hoping that's enough. 'Cause that success will make them hate you. But I remember when I had your love. When I pull up in my ride, Whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. And you can catch me in your hood creeping, yeah. BMW in his beating. Take care of the squad, make sure everybody eating, yeah. Then let's come up what we seeking. Tell them keep it quiet, gotta play the game smart. Be down to make it move when the ball's in your
Хоч цей етап роботи мені приносить задоволення, це настільки довго усі ці зуби наживити, ціла купа одноманітної роботи. Ну от, щось вже похоже на борону. В руках у мене один болт, а це означає лише одне. Хтось не досверлив один отвір.
Оце так несподіванка.
Точніше, він є, але не з двох сторін. Прийдеться допрацьовувати. От і все. В чому далі полягає робота? Ось я взяв два ключика. Потрібно кожен зуб зажати.
When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my
Покажу вам, як працює механізм. Фіксувати, так як я і казав, був, просто зажму пару гвинтів. Будемо бачити по роботі. Якщо буде збиватися налаштування, то придумаю якийсь механізм, щоб фіксувалося все. Ще про один момент. За рахунок того, що борона не фіксована намертво з цим каркасом, вона може робити отак. Не знаю, чи буде видно. Тобто скручуватися. Тобто це ще одна можливість для борони адаптуватися під рельєф. А загалом можна сказати, що борона готова до роботи.
Думав я, що це відео буде останнім по бороні, але, скоріш за все, я зроблю ще одну серію. Подоробляю в ній всі дрібнички, які залишилися. Тож, щоб не пропустити все це, можете підписатися на канал. Я вам за це буду дуже вдячний. І на цьому буде все. До нових зустрічей. Бувайте!
Bring it back to me, me, me. Bring it back to me, me, me. It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing Just can't say what I mean.
Коте одобряє.